Ми ніколи більше не побачимо Європу таку, як бачили раніше. Увага! Я зараз не хейчу мусульман, я просто розказую, яка от ситуація в світі, яка Європа насправді слабка виявилась, і хто їх зробив вообще такими слабкими, що вони дозволили приїхати мусульманам, побачили, які вони, і нічого не зробили для того, щоб якось з цим розібратися, а далі продовжити цю всю кабалу. І дійшло до того, що вже замість християнських церков в Європі, виходить, мечеті. Мусульмани воюють з Європи без єдиного снаряду. Ну, я образно, там різне буває, але загалом отак вони захопили світ зараз. Європейці поки качають свої права, з ким жити, де там лічні границі, де не лічні, поки там збирають якісь кошти на сім'ю нормально і так далі, і там 40-50 років, дай Боже, народжують, може, одну дитину, то у мусульман, будь ласка, 20-25 років вже в них там від 2 до 5 дітей, а в декількох більше. І пособія вони за них за всіх отримують. Місцеві структури, там поліція, місцева армія і так далі, навіть не зможуть з цим справитися. Вони ж там не з пустими руками. У них ж в генному коді заложено, щоб у них десь щось там було з собою таке інтересне, чим би можна було розправитися з місцевою поліцією. Точка неповернення вже пройдена, тобто європейці вже не зможуть возродитися і народжувати стільки дітей, щоб їх по популяції стало більше, ніж мусульман.